Шерлок.
Так.
Візьми паль- пальто моє. Дякую тобі. Слухай.
Ви мене знов ображаєте цим. Я вам що, какой-то придворний чи що? Я, я видатний сищик, я шукаю всіх. От это... Ну, ну чому?
Слухай, ну давай е, так, останнім часом щось в тебе не те. Вибач, я пові- повішу пальто.
Так, я розумію, що у мене щось не те, у мене не йде, у мене криза в житті. Я трошки...
Де ваша скрипка, Шерлок? Та туди подивись!
Я боюсь туди дивитись! Я боюсь туди дивитись! Її нема!
Де? Ні.
Нема скрипки!
Так.
Знов це взяла бабка цю потворна цю скрипку і грає на ній, дай! Я не чую, грає вона? Скажіть.
Ні, не чую. Вона, мабуть, в підвалі.
В підвалі. Можна я подивлюсь?
Послухай. Ну йди подивись, іди.
Ні, я хочу подивитись, є скрипка чи нема.
А, краще ні.
Можна? У мене ж, ти ж знаєш, у мене потім припадки ці, коли я не бачу її, що вона на місці.
Так.
Я подивлюсь, я тебе умоляю, можна?
Ну дивись.
А ти витримаєш мій припадок, потім я буду бити все, бити все, руйнувати.
Я не... Та краще не дивись, бо, бо ну, не треба.
Не буду, не буду.
Так, слухай мене.
Знайди її, я тебе, я тебе, я тебе прошу, знайди цю скрипку.
Так, ні, ми, нам... Так, давай заспокоїмось.
Знайди.
Так, давай тихо.
Добре, я заспокоєний.
Фух, так, тихо.
У мене шлунок перетворює їжу. Треба сконцентрувати тут енергію.
Щас.
Все повинно бути природнє, щоб воно все виходило.
О, так. Вибач, щас. Так, простирадло. Все, я накинув на те місце, де нема скрипки, можна дивитись.
Можна дивитись? Подивлюся.
Так, представ, уяви, що вона є. А тепер давай заспокоїмось.
Ти знаєш...
Значить, давай розберемось. Останнім я вчора бачив цю скрипку.
Так.
Кстати, у тебе переварилась їжа, переварилась чи ні?
Ще ні, як туго йде.
Блін.
А! Слухай, здається, це... Це смичок, я з'їв скрипку.
М.
Я з'їв скрипку.
Так. Ну, постривай, у нас була одна шоколадна скрипка, це нормально. Це нормально.
А! Я тепер не можу встати, воно мене там все ж колить.
А де?
А!
Колет. Сейчас я принесу.
Дай мені ліки.
Зараз. Міс Марпл! Ой, це з другої історії. Міс Марпл.
Та зови хоч Марпл, яка різниця?
Міс Марпл! Дайте пігулку.
Хай мені хтось допоможе.
Зараз. На, пігулку.
Слухай, це знов почались у мене ці припадки з головою, так?
Так. Так.
Я не їв ніякої скрипки, да?
Ні.
Ні. Так а чого я лежу тоді скрючений?
Це тобі ка...
Я тоді розпрямлюся.
Тобі здається.
Фу, слухай, це невиносимо жити з такою людиною, як я, а то постійно щось вигадує, якісь дурниці.
Боже.
Як ти це витримуєш? Напевно, тобі не треба займатися спортом і ходити до психолога, так?
Так, я і ходив сьогодні. Він мене попереджав. Якщо ти будеш е, так себе поводитися, то я повинен, ну, я повинен себе поводитися по-інакшому. Я повинен спокійно це вислухувати, вислухувати і робити те, що ти скажеш.
Яка ти мудра людина. Я з тобою захоплююсь. Якщо я б був такий, як ти, то мені... Я був... Але ж, ти розумієш?
Ми не можемо. Ти, я доктор Ватсон. А ти, ти пам'ятаєш, хто ти? Друг мой.
Я пам'ятаю, якесь у мене таке ім'я на... х- на как-то на... х- Как-то холм. Ні, как-то х- холми, якісь гори.
Ну, так.
Оце все в мене як в голові. Ото холми, гори, холми, гори. Напевно, я скелелаз.
Слухай, слухай! М, Ні.
Ні, я не скелелаз.
Тобі по- згадай, коли ти тримав скрипку останнім разом, ти пам'ятав, хто ти?
Так. Так.
Так, нам треба знайти скрипку. Пам'ятаєш, ти мене вчив.
Так.
Дедуктивний метод.
А, так, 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 так.
Так, дедуктивний метод це.
Це треба що?
Е, це треба е, е, знайти щось несподіване, щось таке странне, дивне.
Ага, так, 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 так.
Давай подивимося, що у нас странного такого, дивного такого в кімнаті. Дивись уважно. Так, біле простирадло.
Так, все оббито чомусь матрасами.
Так.
Чому?
Я знаю, що странного.
Що?
Міс Марпл.
О,